Вітаю! Як і у будь-кого з вас, друзі, в моєму житті теж трапляються свята. Буває, вітаю я, а буває навпаки. Я вітання приймаю. Тож, коли чую з вуст моїх гостей про радісні, щасливі, сонячні посмішки, які начебто мають прикрашати моє обличчя щонайчастіше, то душа моя тьмяніє, ображаючись і навіть гніваючись. Ви здивовані? Не розумієте чому? Розбираймося разом. І передусім до словника. Дивимось. Посмішка – особливий вираз обличчя, що відбиває глузування, кепкування, іронічне ставлення до кого чого-небудь. В очах його промайнула іронічна посмішка. Усмішка – особливий порух м'язами обличчя, який виражає схильність до сміху. В Христі забігала усмішка на вустах. Вона одвернулася, щоб не зареготатися. На перший погляд, нібито все зрозуміло. Якщо йдеться про доброзичливу і неглузливу емоцію, то це усмішка, усміх, а посмішка – посміх. Здебільшого, коли йдеться про глузливу, кепкувальну реакцію. Та, друзі, академічний тлумачний словник дає і посмішці, і усмішці, крім щойно сказаного, ще по одному визначенню, за яким ці поняття можна вважати синонімічними. Усмішка – такий порух, як вираз глузування, кепкування, посмішка. Посмішка – те саме, що усмішка. Мабуть, через ось таку неоднозначність науковці ще й досі не визначилися, усміхається чи посміхається Джоконда видатного Леонарда да Вінчі. Та залишмо цю таємницю майстрам пензля. Самі ж звернімося до майстрів слова. Як користувалися цими словами наші класики? Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, Шевченко. До смерті не забуду його погляду, його усмішки, Стороженко. Де той погляд молодецький, де той усміх веселий, Марко Вовчок. І очі сміялись, а на губах перебігав осміх, Нечуй Левицький. Як бачимо, у цих прикладах слова усмішка, усміхатися, усміх, осміх, осміхатися вжито там, де мовиться, що людині весело, приємно, гарно. А які є приклади зі словом посмішка?
Ходили в поле, жали собі хліб і посміхалися злорадно. Коцюбинський. Раптом Ляля обернулася до рідних і якось криво, не по-своєму посміхнулась. Гончар. Неважко помітити, що тут слово «посміхатися» передає відтінок іронії, сарказму, кепкування чи глузування з когось. Ба більше, друзі, у Шевченка та в інших письменників уже маємо похідні іменники від дієслова «посміхатися» – посмішище і посміховисько. А як ці поняття тлумачив Грінченко? Читаймо. Посміх, сміх, насмешка, посмешище. Посмішка, насмішка. Але усмішка, усміх, усміх, улыбка. Видатний мовознавець сучасної України Олександр Пономарів свого часу теж зазначав, що ці слова часто плутають, вважаючи їх синонімами. Але це не так, підкреслював науковець. Усмішка приємна, лагідна, ніжна, а посмішка глузлива, іронічна, уїдлива. Приємна посмішка – це епітет оксиморон. Для інформації, оксиморон, друзі, це прийом, що полягає у поєднанні протилежних за змістом контрастних понять. Щоб краще зрозуміти, наведу кілька прикладів розмовних оксиморонів, які, можливо, ви і не вживаєте у своєму мовленні, та чути їх точно вам доводилося. Палючий холод, молодий стариган, правдива казка тощо. Ми, обіцяю, до цієї теми повернемося. Вона цікава. Тож, друзі, запам'ятовуймо, що посмішка здебільшого буває іронічною, скептичною, глузливою, а усмішка м'якою, ласкавою, привітною, доброзичливою. І іще одна добра порада, аби краще запам'ятати сьогоднішню тему. Орієнтуйтеся на слова Андрія Малишка з його відомої на весь світ пісні про материнську любов та найнадійніший оберіг на щастя, на долю віднені. На слова з пісні про рушник, які навіть знаєте на пам'ять. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'їні гаї, і твоя незрадлива, материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої.
Почули? У Малишка усмішка. До речі, слово має подвійний наголос. Отже, зафіксували. А зараз, друзі, ви усміхаєтесь чи посміхаєтесь? Я усміхаюся, адже знаю напевно, що усмішка – це найкраща безкоштовна прикраса, яка пасує всім. Ще більше нам усмішок у житті, наснаги і перемоги. Все буде Україна!